Вас вітає Сумщина, край, багатий археологічною спадщиною, сформованою крізь покоління наших пращурів, на території якого відбувалися численні визначні історичні події, починаючи з сивої давнини і до буремних подій сьогодення.
Збереження історичних пам'яток для майбутніх поколінь, захист їх від незаконних посягань та руйнівних факторів є одним з пріоритетних завдань органів прокуратури Сумщини під час здійснення представницької діяльності. Зокрема, протягом минулого року за втручання органів прокуратури Сумщини вдалося попередити вибуття з державної власності пам'ятки археології місцевого значення, розташованої в передмісті Сум. Мова йде про комплекс із дев'яти курганів, межі якого відповідальним органам державної влади визначені не були, що створювало загрозу його неконтрольованої забудови та втрати цінних надбань епохи бронзового віку.
Курганний могильник у південно-західній частині міста Суми є дуже цінною археологічною пам'яткою, пам'яткою історії, безумовно, і відноситься до раннього залізного віку, а то й до доби бронзи. Ну, власне, він охоплює обидві ці доби. Вперше досліджено цю пам'ятку було ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Віктором Приймаком, сумським археологом, і повторно вона була досліджена Євгеном Осадчим вже у дві тисячі шостому році. Насправді в цих дев'яти курганах можуть знаходитися поховання різних епох. І доби залізного віку, і скіфської культури, і доби середньовіччя. Даний курганний могильник є дуже добре збереженим, збереженою пам'яткою, яка потребує подальшого вивчення, безумовно, збереження. Ну і слід не забувати, що це все-таки місце поховання, а не те місце, де можна провадити якусь забудову.
Також на території Охтирського району, завдяки вчасному реагуванню прокурорів, за рішенням суду до державної власності повернуто пам'ятку археології національного значення, а саме археологічний комплекс епохи романської культури та Київської Русі, датований дев'ятим сторіччям нашої ери, площею тридцять чотири гектара, цінні артефакти якого через бездіяльність органів охорони культурної спадщини могли бути втрачені під час виконання сільськогосподарських робіт.
Археологічний комплекс поблизу села Ніцаха, Тростянеччина, нині Охтирський район, є дуже великою визначною археологічною пам'яткою. Відноситься до доби сіверян, хоча, власне, охоплює і роменську культуру, і культуру Давньої Русі. Даний комплекс складається з двох городищ, одного селища і великого курганного могильника, понад двісті курганів. Це пам'ятка національного значення, вона внесена свого часу була в Держреєстр пам'яток культурної спадщини і досліджувалася ще з дев'ятнадцятого століття. І досліджували такі видатні археологи, як Городцов, Багалій, більш сучасний вже український археолог Олег Сухобоков в тисяча дев'ятсот сімдесятих вісімдесятих роках. Велика кількість науково цінних знахідок на сьогоднішній день Знаходиться в тому числі і в Сумському обласному краєзнавчому музеї. І дана пам'ятка є дуже потужним туристичним об'єктом, точніше, може ним бути, якщо правильно все організувати.
Робота прокурорів Сумщини по збереженню історичного та культурного надбання нашого регіону залишається пріоритетним напрямком представницької діяльності прокурорів по захисту інтересів держави в суді.